Сигнальна гроздочка юбілей Новочеркаська. Ви знаєте, я перед цим знімав відео, я його не покуштував, я так подивився, ну, Преображення. Та хто його знає, може, це місце трошки інше, тому що в мене Преображення в одному кутку ділянки, там ще одне Преображення в другому кутку, це в третьому кутку. Я тільки що скуштував дві ягоди, ну, настільки від Преображення, настільки у мене відчуття, він ніжніший, настільки, ну, я дві ягоди ці ковтнув, настільки тонша, не відчувається взагалі шкірка. Ну, воно прям ковть, ковть, ковть. Я навіть не відчув ні кісточки, ні шкірки, може, вона там одна і була. От, зараз я ще перепробую, але, ну, на вигляд, звісно, Преображення один в один. От, але ж назва та інша. От. Тоже як і Преображення. На дачу рекомендую. До хвороб, я скажу, стійкий. Дивіться, жодної ягодки зі слідами оїдіума. Це, наголошую, це з моїми обробками, непрофесійними препаратами, оціми. Та є в мене відео, я не буду весь час казати, тому що це не реклама, рекламувати я нікого не буду. Ну, заплатять буду, а поки не буду. От. Ну, то есть, бомба. Дивіться. Дивіться розмір ягоди. Треба було, блін, взяти спичечный коробок, да? От. Ну, скільки? Раз, два, три. 3 сантиметри. Дивіться, яка краса. Бомба! Бомба! Юбілей Новочеркаська. От. Хоча теж, чесно сказати, на мій погляд, ці всі тройки Крайнова, вони вже таке відчуття, що вони 10 разів вже перепутані, перекручені. У кого юбілей, у кого Преображення, у кого Юліан. Народ вже сам не знає. Є у мене така підозра. От. А може, це я і зайве ляпнув. Ну, така моя думка. І теж ж по поводу этих пасинкового урожаю. Будь ласка. От чим мене в минулому році порадував Талісман. Жахливий був урожай основний, але шикарний урожай пасинковий. Це вже там жовтень місяць, коли немає ніякого винограду і висить этот, Талісмана ці кішміші ці висять. Тобто, те саме тут, будь ласка, тут зав'язалося, це в мене, о, якщо я не помиляюсь, це третій рік. Да, це третій рік. Отака замерзло весною, травень жахливий. Одна гроздочка оце зав'язалася із-за заморозків. Тоже дві лози, але ж вона як палець. Чи вона перезимує, чи не перезимує, що робить. Ну, такі справи. Рекомендую. По крайней мере, оце, що в мене, юбілейна Новочеркаська, рекомендую.